Вправа тисяча чотириста шістдесят три. Довжина сторони рівностороннього трикутника вісім цілих сім десятих сантиметра. Знайди його периметр. Ну що ж, давайте міркувати. Пригадуємо, що якщо у нас є рівносторонній трикутник, то всі три сторони його рівні. То записуємо, що в такому випадку периметр P буде дорівнювати сторона А плюс сторона А і плюс сторона А, бо всі три сторони у рівностороннього трикутника рівні. І це можна записати як три А. Ну і в нашому випадку тоді, якщо сторона у нас вісім цілих сім десятих А, то ми пишемо, що це буде три, що множиться на вісім цілих сім десятих. І це дорівнює. Ну що ж, давайте стовпчик будемо множити. Я навпаки вісім цілих сім десятих помножу на три, від цього добуток не зміниться. Ну що ж, пишемо вісім цілих сім десятих, що множиться на три. Множимо. сім на три – це двадцять один. один пишемо, два запам'ятовуємо. вісім на три – це двадцять чотири, плюс два – це двадцять шість. Так, тут у нас є один знак, один десятковий розряд, то ми його тут відділяємо. То пишемо, що добуток у нас буде двадцять шість цілих одна десята. Записуємо у дужках чого? Сантиметрів. Ну і пишемо, що це у нас буде периметр. Периметр трикутника. Є. Ну що ж, записуємо тоді відповідь. Який у нас периметр? Пишемо відповідь. Отже, двадцять шість цілих і одна десята сантиметра. Ну що ж, ось така нескладна задача, в якій ми множили десяткові дроби. На цьому вправу завершено.